Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Місячний календар стрижок, фарбування та краси на квітень 2025 року. Астрологи переконані, що місяць впливає не лише на природу, а й на стан нашого волосся. Вибір правильного дня для стрижки чи фарбування може покращити здоров'я волосся, прискорити його ріст або допомогти зберегти бажану форму зачіски. Як фази місяця впливають на наше волосся? Фази місяця впливають на всі живі організми, і волосся не є винятком. Правильно обрана дата для стрижки може дати бажаний ефект. Зростаючий місяць – сприятливий період для тих, хто хоче прискорити ріст волосся. Стрижка в ці дні допоможе зміцнити корені і зробити локони густішими. Повний місяць – час, коли волосся максимально насичене енергією, фарбування буде більш стійким, а оздоровчі процедури принесуть найкращі результати. Спадаючий місяць – найкращий момент для тих, хто хоче довше зберегти форму стрижки. Волосся ростиме повільніше, але стане міцнішим. Молодик – це найкращий час для експериментів. Астрологи радять утриматися від стрижки, оскільки вона може негативно вплинути на стан волосся. Фарбування волосся за місячним календарем. Фарбування волосся відповідно до місячного календаря дозволяє не тільки оновити імідж і надати локонам яскравості, а сприяє їхньому здоров'ю та гармонії внутрішнього стану. Астрологи зазначають, що правильно обраний день для зміни кольору допоможе зберегти насиченість фарби, покращити структуру волосся та навіть позитивно вплинути на емоційний фон. Які дні сприятливі для фарбування волосся у квітні 2025 року? Якщо ви прагнете змінити колір або оновити відтінок, вибирайте такі дати: 2, 3, 4, 5, 11, 12, 14, 20, 21 та 23 квітня. Це ідеальні дні для фарбування, які забезпечать насичений, стійкий відтінок і мінімізують ризик пошкодження волосся. Непрості процедури на кшталт знебарвлення, тонування, зафарбування сивини пройдуть вдало з першого разу у такі дні: 6, 7, 9, 11, 12, 19, 20 та 25 квітня. Для хімічної завивки найбільш підходять такі дати: 3, 4, 5, 6, 7, 16, 17, 18 та 19 квітня. Волосся залишиться здоровим та блискучим.
А тепер про найкращі дні для стрижки у квітні 2025 року. Сприятливі дні з 1 по 4, з 14 по 18 і 25 по 30 квітня. Несприятливі дні з 6 по 12 і з 20 по 24 квітня. Плануйте свій догляд за волоссям з урахуванням місячного календаря, щоб отримати найкращі результати. Бережіть себе та будьте здорові! Відео має виключно інформаційний характер. Для отримання відповідей на питання звертайтесь до нас у коментарях.